Підгузки і досі на вагу золота. Ціни тримають, а в деяких аптеках говорять навіть про подорожчання. А все через постанову Кабміну, якою, зокрема, памперси, презервативи та стоматологічне приладдя обклали П Д В, а потім його скасували. Податківці обіцяли повернути старі розцінки і додатково знизити їх на десять відсотків. Але матері в один голос заявляють, вартість лишилась та сама.
Маленькая пачка я покупала по восемьдесят гривен, стала по девяносто пять гривен. То есть не дешевеет, на двадцать процентов как подорожала, так и не дешевеет.
Мы покупали за восемьдесят пять, а сейчас сто девять — сто двадцать гривен. Если даже снизят, то я не думаю, что до той цены, которая была.
Наш телеканал вдруге за тиждень узявся перевірити, скільки коштують підгузки у великих аптечних мережах.
сімдесят гривень двадцять копійок.
Ого.
дев'ять двадцять кілограм. Упаковки вісімнадцять штук.
А чё так дорого?
Девушка, я цены не ставлю.
А будут цены понижаться?
Навряд.
Говорили, будут понижать цены. Ничего не говорит?
Мені наоборот говорили, що це після переоценки памперсів будуть вони дорожати.
У Мінохорони здоров'я від ситуації відхрещуються. Кажуть, в Україні не більше, ніж шістнадцять відсотків державних та комунальних аптек. Там уже все владнали, а робота з іншими мережами триває. Мовляв, під контролем безпосередньо уряду, отже, ціни точно знизять. А поки що доведеться чекати.
Постанову Кабінету міністрів практично в дуже пришвидшеної ситуації Микола Янович Азаров прийняв, так як і обіцяв, і ця постанова відпрацьована на сьогодні. Ми вилучили ті безпосередньо назви виробів медичного і немедичного призначення.
Повертатись до марливих підгузків не варто. Педіатри кажуть, вони постійно вологі, тому можуть подразнювати шкіру малюка і провокувати висипи. А експерти вважають, влада повинна доплачувати мамам за надмірні витрати на товари першої необхідності.
Ну не можна народити, а потім без підгузків бігати. Можна з марлею, там, ну як раніше в печерні часи.
Немовлятам необхідно три-чотири підгузки на день, а за місяць витрати можуть сягати трьохсот гривень. Тож, як варіант, експерти пропонують батькам самим вимагати виконання обіцянок влади.